Усім привіт! Ми на каналі «Квартири у великому місті». Мене звати Антоніна, і сьогодні я вам розкажу про комплекс SO/UPTOWN Dubai Hotel and Residence. Це перший проєкт, реалізований на Близькому Сході від DMCC у співпраці з Accor Group. А тепер про проєкт трішки у цифрах. 81 поверх всього, 22 поверхи займають офісні приміщення, 10 поверхів під готельні номери і все решта під резиденції. Всього налічується 227 резиденцій немебльованих і готельних номерів 188. За якими умовами можна придбати тут апартаменти, я розповім наприкінці цього відео. Тому добудьте зі мною до кінця, ставте лайки, підписуйтесь і вже залишайте заявку по лінку на придбання цієї квартири. Проект розроблений архітектурним бюро Adrian Smith and Gordon Gill Architecture. Адріан Сміт відомий тим, що розробляв проект Бурдж-Халіфи. Підрядником проекту SO/UPTOWN є компанія Besix. Вона відома тим, що збудувала культовий готель The Royal Atlantis на Пальм Джумейра. Комплекс Uptown розташований в одному із найелітніших районів, який називається GLT. Він також знаний тим, що тут є 4 красивих рукотворних озера, а також лаконічною своєю архітектурою та висотними будинками. Від цього комплексу до Бурдж-Халіфи Дубай-Молу 30 хвилин, до Пальм-Джумейри 15 хвилин, до пляжу 10-15 хвилин. Локація шикарна. Ну що, а тепер гайда дивитися саму квартиру. Нарешті ми дібралися до квартири. Гайда дивитися. Отже, зараз ми перебуваємо в квартирі 130 квадратних метрів. Тут є дві спальні, кухня, вітальня, 4 санвузли із дуже красивою ванною, потім покажу. І ще тут просто неймовірний шикарний вигляд. Панорама міста і море.
Зараз ми перебуваємо в кухні-вітальні. Тут ви будете зустрічати гостей і сім'єю відпочивати. Мені дуже подобається тут дизайнерське рішення, фактично, в усьому, в усіх буквально деталях. Від цієї шафи до такої люстри. Все, як ви бачите, все рівно так і продається, лише без м'яких меблів. Мармуровий острів кухонний. Невеличка така кухня, але на цій кухні достатньо всієї техніки під брендом Bosch, до речі, для того, щоб приготувати смачний обід. Отже, кухню-вітальню ми переглянули, а тепер гайда дивитися святая святих. Спальня 2. Ну, ви на власні очі бачите, як тут приємно, затишно і хочеться, правда, от відпочити в такому місці. Тут є дві спальні, і вони обидві master bedroom. Тобто в них є свій санвузол, і, до речі, і душ, і ванна, сама ванна красива, чорна ванна. Та славнозвісна чорна ванна. Ходімо. Я би в цю ванну напустила піни багато, взяла би бокальчик просеко і релакснула би. А якщо ви не дуже любите ванну або приймаєте її тільки раз на тиждень, то на щодень у нас є душ. Все є. І ще зацініть, будь ласка, взагалі інтер'єр. Зі смаком. Все зроблено зі смаком. Так, це була перша спальня кімната. Якщо раптом ви посварилися з чоловіком, ви можете піти в другу спальню кімнату і поображатися тут трошки. Отже, ми знаходимося вже в другій спальній кімнаті. Вона, як ви бачите, трішки в інших тонах, вона світла, так само приємна, так само зі смаком зроблена і так само з прекрасним виглядом на місто і на море. І також є гардероб і є ванна кімната.
О, ослінчик! До речі, ви пам'ятаєте мій огляд квартири в Маккітура? То там також був ослінчик. А якщо не пригадуєте, переходьте по цій ссылці. І в другій спальні є невеличкий такий куточок робочий. Тут можна присісти і почитати, наприклад, сьогодні, що ми будемо читати про Шанель, про Гуччі, про Прада чи про Діор. Що любите найбільше? І в цій квартирі залишилося подивитися ще два санвузли, бо їх всього 4, і мейдрум. Прошу, перегляньте. У вас, як в резидента цього комплексу, буде можливість також скористатися лаунж-зоною. Ви можете відпочити, ви можете пограти в більярд, попрацювати. І, до речі, зараз я вам покажу на великому екрані, власне, всю структуру комплексу. Вау, який приємний куточок. Просто. Це прям під мій стиль. Я б тут сиділа б і працювала б. Який тут вигляд? Мати рідна. Мати рідна. А зараз я вам пропоную зробити панорамний огляд всього комплексу, те, що вже зараз є і що в майбутньому проєктується на великому екрані. І в цьому нам допоможе наш сейлс-менеджер Бота.
Да, всем добрый день. Я расскажу немного о самом проекте. Вообще весь район называется Uptown District. На данный момент Uptown Tower – это первая башня в этом районе, которая уже готова к сдаче. Далее весь район планируется застроиться где-то через 5-6 лет. У нас будут такие небольшие здания, смешанные, некоторые резидентские, как вы видите, пару из них будут коммерческими. И напротив будет вот такая вот высокая башня, она будет в два раза выше, тоже смешанного пользования, и она будет с фейерверками, лазер-шоу, то есть она будет как Бурдж-Халифа этого района.
Угу.
Посередине у нас тут будет такое открытое пространство, то есть у нас тут будет амфитеатр, где будут проходить различные выставки, фестивали, прогулочные места, кафе, рестораны, торговые центры. То есть это будет такой район, в котором у нас будет все так сказать, совмещено. По расположению тоже очень удобное расположение, так как у нас есть прямой выезд на Шейх Зайд Роуд, прямой выезд в Абу-Даби и прямой выезд в аэропорт Аль-Мактум, либо International Airport of Dubai.
Дякую, Бота. А тепер я вам розкажу, в принципі, покажу точніше, що залишилося в наявності, що ви можете придбати. В цілому хочу сказати, що цей комплекс налічує one bedroom і two bedroom і three bedroom, тобто студій немає, 4 bedroom також немає. Квартири від 58 квадратів до 191 квадрату. Давайте глянемо, щоб красномовно було показано от наявність. Все, що червоним, ви бачите, це вже все продано. Там, де зелененьким позначки, це ще можна придбати. А зараз пропоную нам подивитися інфраструктуру комплексу. Басейни, ігрові зони, приватний кінотеатр, лаунж-зони. Словом, ходімо поглянемо. Oh my God! Тут прекрасний swimming pool. Правда, його зараз готують, так як будинок здається буквально через місяць, то тут всі роботи роблять так, щоб було все perfect. Ось тут є закритий басейн, навіть кілька, дитячий, дорослий, з такими красивими лежачками і з гарним виглядом на море навіть. А ще є джакузі. Так, це кінотеатр приватний. Oh my God. Клас. Хоп, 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 хоп. Тиш, ти диш, ти диш. Опа! Все. Що сьогодні перегляну? Який фільм? Будь ласка. Невеличкий спойлер. Такої дитячої кімнати я точно не бачила ще ніде, в жодному комплексі. Подивіться рівень. Рівень дитячої кімнати просто вражає. Мені самій тут дуже подобається і, скажу вам чесно, аж сама задумалась про дітей. Я, як брокер компанії The Capital, вам рекомендую придбати цю квартиру або для життя, або під інвестицію. Чому? Невеличкі висновки з усього, що ми побачили з вами. Локація неподалік моря, багато хто з вас хоче море. Далі в самому білдингу є 10 поверхів офісних приміщень, і ви уявіть, що це ваші потенційні клієнти, які захочуть зняти у вас квартиру. І ця квартира вам окупиться за 10-11 років.
Квартира і building під управлінням світового готельного оператора Accor. Від Accor ви також матимете привілеї, знижки на все, що знаходиться в будівлі або в інших будівлях по всьому світу. Це і ресторани, це і послуги. На все матимете 25% знижки. One bedroom тут вам обійдеться в 730 тисяч доларів, а two bedroom в 1 100 000, а three bedroom – це близько 2 мільйонів доларів. Якщо ви налаштовані придбати цю квартиру або іншу, залишайте свою заявку, переходьте по лінку під цим випуском, і я вам допоможу придбати квартиру, зробити угоду дистанційно чи очно. Ставте лайки, підписуйтесь, робіть репости і до зустрічі в наступному випуску. Обов'язково ще коментуйте.